Всім привіт! Сьогодні ми хочемо поділитись з вами рецептом запеченого філе товстолоба з медово-гірчичним соусом. Спочатку потрібно очистити рибу від луски і вирізати філейні частини. Солимо та перчимо за смаком. Для того, щоб страва була легкою і ароматною, ми зробимо овочеву подушку з кабачків. Їх нарізаємо кільцями і викладаємо на пергамент. Зверху кладемо рибу. Обов'язковим компонентом є лимон. Саме лимонний сік надає смачну кислинку, забирає рибний запах і додає пікантності. Його ми також нарізаємо кільцями та викладаємо зверху. Пучок свіжого кропу та петрушки тільки доповнить цікаву нотку свіжості. Тепер загортаємо рибу в пергамент і відправляємо в духовку на 30 хвилин при температурі 180-190 градусів. Час запікання залежить від розміру тушки товстолоба. Переходимо до соусу. Беремо 2 столові ложки меду та гірчиці, дрібка солі, сік четвертинки лимону і чайна ложка олії. Добряче змішуємо, і соус готовий. Витягуємо рибу з духовки і викладаємо на дольки лимону.
Поруч два шматочки кабачка. І щедро поливаємо медовим соусом. Можна куштувати. Риба вийшла дуже пряна і запашна. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Всім дякуємо за перегляд, всім смачного!